763 день в Канаді, 17.07.25. Сьогодні четвер. Четвер же сьогодні був нарешті спокійний. Не було ніяких ліків. Що це таке? Заблокував? А сьогодні. А, ніби більше відкидалося. Та, треба мені буде подивитись внизу до крутильця. І цей. Сьогодні стандартний день, вже більш подібний на нормальний. Розбудив мене будильник, я зразу пішов оглянув технічне приміщення, по бойлерах подивився. Так, тиск більший, сьогодні вже працював третій бойлер і тиск в ньому 42. Має бути 30, ну, біля 30. Плюс-мінус. І от така от ситуація. Води трошечки не хватало, рідини я підлив, долив чуть-чуть, і мені здається, вона десь та й витікає. Де ж вона може витікати? Ніхто не жалівся, і все нормально, але вона кудись дівається. Вона кудись дівається. Було у нас таке в Tower A. Теж були десь втрати рідини, глайколу цього, і ми доливали досить довгий час. Зараз вже внормувалося. Ну і в Tower B таке саме. Пішов я до комп'ютера, видрукував заявочки. Пішов я, а перед тим ще зайшов, подивився на як там труба наша. Все стоїть, все працює нормально. І сама ця фірма, серйозна фірма сантехнічна, вона хвилюється за ту трубу. І вони хочуть її поміняти на оригінальну, така, яка має бути. На такий специфічний апарат, який розширюється, звужується, і він краще підходить для тої системи, ніж оця їхня змія, яка рухається в різні сторони і рухає труби. Тому таке. Було кілька заявочок, я віддам там пару в офіс, взяв собі. Що там було? Прибиральниці попросили, щоб я відкрив двері. Туалетна кришка рухалась, болтики пластикові відкрутились, які треба закручувати ті руками, вони пластикові. Я відкриваю вхідні двері, там такі скрип, як старі двері заскрипіли. І я їх ще заодно змастив, не було нікого вдома. Змастив, все гарненько. Лампочка в мікрохвильовці згоріла, туалет забився, потім ще десь, ще щось було. Smoke-детектор, батарейки. Такі дуже простенькі заявочки, що просто так зайшов, зробив і вийшов. Секунда часу. От. Нормально. В обід додому попив я зранку кави, потім в обід ще попив чаю чорного собі з тортиком. Щось їсти не хотілося.
А, зранку ж забув. Я зранку, от коли повернувся, попив кави, заодно розібрав курку. Холодець в мене готувався цілу ніч. Я вчора поставив в мультиварку. Все гарно проварилось, і я включив режим warm, підтримувати тепло. По-моєму, там warm називається. Щоб тепло підтримувало, і воно підтримувало його цілу ніч. Я зранку встав, бо пізно вже було то все розбирати. І оце розібрав, гарно попакував по коробочкам, залив, і воно застигло. В обід воно ще не застигло повністю, а зараз вже все застигло, я попробував, класно. Так, тепер треба додати солі. Добавити треба більше солі. Дам перцю зразу більше чуть-чуть. Я люблю з перчиком. І я замовив на Амазоні. <laughs> На Амазоні замовив желатин. Желатин без смаку, пачку велику, бо треба. Воно застигло, але там, де було багато жиру, воно таке жирне, треба було жир зняти. Але нічого. Дав чесничку, все гарно. Тут зараз якраз повечеряли. Так що так, смачно вийшло. Потрошки-потрошки вийде холодець, такий, як має бути. Дальше, що у нас сьогодні? Після роботи, десь біля 7 години, може швидше, Алі до мене подзвонив, каже, в одній з квартир, там українська родина, там дві родини, вони знімають двохбедрумну квартиру, і вони на своїх кімнатах поставили замки на ключ. Поставили замки на ключ, і вони пішли десь, і ключ захлопнули в машині разом з ключами від машини. Запасні ключі від машини в квартирі, в кімнаті, яка закрита. І вони подзвонили в офіс, офіс не може знайти запасний ключ. І, коротше, прийшлось... Я не хотів бавитись, викликати там спеціалістів, або це щолкати, вишукувати, де там як, відкрити цей замок. Я його розсверлив, відкрив їм двері і до побачення. Нехай фірма купляє новий замок. Самі нехай купляють новий замок, ми їм поставимо ще раз. А Алекс їм ставив цей замок. Тому таке. От і все. А, після роботи я заліз в VR. Давно VR не чіпав. Підняв я VR, полазив там, нічого цікавого. В покер пограв собі трошечки годинку. Посидів в покер, пограв. Прийшли в мене сьогодні, забрали Airfry. Цей Airfry, що мені не дуже подобався, за $30. Забрав один чувак, такий як репер, зачіска, там татуїровки. Ну, йому підійде, йому якраз вдома буде таке нормально. Дякував, все. Що щось продав сьогодні?
А, електросамокат продав лишній, і вже мені писали за paddleboard. За два paddleboard а. Дівчина хоче забрати десятку на 10 inch менший, і хлопець хоче завтра великий забрати теж. А, і тільки що мені написала жінка, якась хоче вентилятори, фени забрати, просто є дуйчики. Літо, жара, і в кого нема кондиціонерів, я їм співчуваю. А ці дуйчики якраз пригодяться. І в мене є два дуйчика, по 8 доларів віддам, то копійки, але просто комусь пригодиться. За дощечки для нарізання теж мені писали, я їх безплатно видаю. До речі, треба буде в суботу вже поїхати в церкву нарешті і віддати цей donation, бо в мене вже цілий візок назбирався. Так. <laughs> Так треба і зробити. А зараз все, зараз йду відпочивати. Запишу відосик і віддам, продам ті вентилятори. І відпочивати.